Всім привіт-привіт підписникам, глядачам. Значить, коротеньке відео з рекламою нового нашого каналу. Там регулярно в коментарях пишуть, коли ж то я вже почну, коли ж то я вже почну з плавкою алюмінію. Ну, по суті діла, я ще не почав, але заложив новий канал. І там вже є аж два відео <laughs> свіженьких сьогоднішніх по плавці алюмінію. І так помалу-помалу, по порядку, як буде йти робота, я буду відзнімати і закидати саме на цей канал. Все, що буде рухатись у нас по тій тематиці. А на основних каналах, тобто мотоциклетному і цьому, що Василь Олійник, буду просто такі коротенькі закидати, якби для реклами, для заманухи. Так що посилання на канал буде закріплене в першому коментарі. <clears throat> Так що, кого цікавить тема плавки алюмінію, виготовлення з алюмінію деталей, <clears throat> підписуйтесь, заходьте, будемо спілкуватися, будемо разом вчитися, бо я то тільки-тільки-тільки починаю. І так буду розказувати по ходу, як воно і робиться фактично. Так що хто може буде мати бажання разом попробувати, але краще лучше почекайте до фіналу, що в мене з того вийде. Якщо нічого не вийде, то нащо даремно будете тратити час і гроші. Все, бувайте здорові, чекаю вас на новому каналі. Посилання на новий канал буде в першому коментарі. Бувайте, миру всім.